Їх виготовляють вдома, в гаражах і ось в таких цехах. Одні знищують ворога та мінують, інші везуть важливі вантажі, Б К, харчі, евакуюють поранених та розміновують. Все це про дрони. Останнє слово техніки у війні двадцять першого століття. Повітряні, наземні та морські. За три роки Великої війни Україна з нуля створила власну галузь військових дронів. Зараз виробництво безпілотників займає третину всього оборонного ринку країни. Створювати дрони може кожен. Їх роблять і школярі, і дорослі вдома. А для тих, хто хоче, але не вміє, є безліч курсів з їхнього виготовлення. У дві тисячі двадцять четвертому Міноборони спростили процедури кодифікації та випробувань дронів у середньому до місяця. Це прискорило розвиток українських компаній, яких у сфері виробництва Б П Л А вже понад двохсот. На цьому підприємстві робота кипить. Тут працює двадцять п'ять людей, які п'ять днів на тиждень збирають F P V-дрони.
Наразі виготовляємо десь в районі тисячі до півтори тисячі дронів на місяць. Це як і бомбери, так і камікадзе одноразові. Також це можуть бути платформи як носії для ретрансляторів, репітерів і все таке інше.
Тут створюють F P V від восьми до тринадцяти дюймів. Їхня вантажність від півтора до п'яти кілограмів.
Постійно робимо нові якісь моделі виробів, які відповідають вимогам актуальних бойових дій.
Серед них і дрони з донаведенням.
Там спеціальний комп'ютер, в ньому штучний інтелект, який аналізує картинку, яку бачить оператор, він фіксує ціль і потім тримає її і керує далі дроном. Що саме головне, він забирає на себе керування дроном замість оператора.
А ще за місяць тут планують почати повноцінне виробництво дронів на оптоволокні.
Також тестуємо дрони на оптоволокні, бо вони показують свою ефективність.
За останній рік тільки це виробництво передало нашим захисникам десять тисяч F P V-дронів, а таких по Україні сотні. У цьому цеху створюють інший тип дронів – наземні.
Ми зараз з вами знаходимося на експериментальному виробництві. В цьому цеху будуються нові прототипи і доводяться до ладу серійні вироби.
Це такий собі технологічний парк, де після розробки та тестування безпілотного прототипу його передають виробничим компаніям, які виготовлятимуть його у промисловому масштабі і постачатимуть на фронт.
Це малий колісний дрон «Мангал». Він може бути використаний як мінер або як камікадзе. Другий серійний дрон – це гусеничний середній «Ардал». Його основна місія – це підтримка піхоти і переміщення вантажів до двохсот п'ятдесяти кілограмів.
В Україні створили сотні варіацій наземних безпілотних систем. Частина з них кодифіковані. Та наша особлива гордість – морські і далекобійні дрони. Результати саме їхнього використання зазвичай потрапляють на перші шпальти іноземних видань. За словами міністра оборони, цьогоріч ми можемо виготовити сімсот тисяч морських і тридцять п'ять тисяч далекобійних. А їхня ефективність, завдяки нашим спецслужбам, не потребує реклами. Фактично, дронами ми знищили російський Чорноморський флот, а зараз успішно демілітаризуємо російські тили. У дві тисячі двадцять п'ятому словосполучення «армія дронів» набуло практичного сенсу. Цьогоріч наші виробничі потужності дадуть змогу випустити більше чотирьох мільйонів безпілотників. Влад Величко, Валерій Рябченко, Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
тридцять чотири двісті, п'ятдесят дев'ять триста. Але п'ятдесят дев'ять триста – це апріорі по такій погоді двохсоті.
Майже сотня ліквідованих і важко поранених окупантів. Здобутки батальйону Б П Л А з Лісапсани лише за один важкий день. Сьогодні така статистика вже не фантастика, а норма. Адже українське військо змінюється, модернізується.
Технологічно змінились війська, розуміння, як вести бій з застосуванням безпілотних систем наземних, водних, підводних, повітряних, тобто вже дуже широкий спектр застосування.
Боєць за позивним «Прокурор» свій військовий шлях розпочинав як піхотинець ще у дві тисячі чотирнадцятому. Брав участь у боях за Дебальцеве, нищив ворога автоматом і на початку повномасштабного вторгнення. Але нині основна зброя комбата та його підлеглих – дрони. Безпілотники сьогодні чи не найголовніша бойова одиниця для ураження ворога силами оборони України.
Безпілотні системи сімдесят до вісімдесяти відсотків зараз вражені живої сили і техніки забезпечують на полі бою.
Та ще на початку повномасштабного вторгнення ніхто не розглядав їх як серйозну зброю. Будемо відвертими, ніхто не вірив, що українці вистоять і так ефективно нищитимуть ворога.
Коли почалось повномасштабне, допомога від Німеччини виглядала як п'ять тисяч касок з часів Другої світової війни. Ну, забули, ми всі, зараз це смішно, да, виглядає.
Яким ж був розвиток та шлях удосконалення нашого війська? Як українська армія за три роки Великої війни стала однією з найбоєздатніших в Європі?
Щодо навчань, сто відсотків до нас мають їхати вчитись.
Початок повномасштабного вторгнення. Українська армія, якщо порівнювати із сьогоденням, гола і боса, але з неймовірно сильними та хоробрими людьми. Колони танків, які йшли на Україну з півночі, півдня та сходу, громили та спиняли звичайні люди у спортивних штанях і кросівках. Джавеліни, стугни, байрактари, привид Києва та артилерія, зброя якої було зовсім небагато. Та саме вона в поєднанні з надзвичайною відвагою українців зламала плани Путіна на бліцкриг. Уже навесні Захід зрозумів – Україна – міцний горішок. Почалися серйозні постачання зброї не лише для оборони, а й для ефективної атаки. Чи не найважливішу роль у контрнаступальних діях, зокрема під час звільнення Харківщини та Херсону, відіграли американські «Хаймерси».
У нас з'явилася, ну, відносно далекобійна зброя, і ми нанесли удари по тих місцях, яких ворог не очікував. Саме завдяки Хаймерсам, в тому числі завдяки Хаймерсам, ми внесли розбрід і сумятицю в ряди нашого ворога, і він не просто відступав, він тікав.
Восени двадцять другого українці зіткнулися з новою загрозою – масовані повітряні атаки росіян. Поступово ми почали отримувати потужні системи П П О, деяким з них по двадцять-тридцять років. Однак саме вони успішно протидіяли російському озброєнню. Українці стали першими в світі, хто застосував «Петріот» у бойових умовах, і першими, хто збив гіперзвуковий «Кинджал».
Диктатор Росії Путін докладає всіх зусиль для того, щоб його озброєння було унікальним і результативним. Ми бачимо, що Петріоти їх зупиняють так само, як САМП-Т, так само, як Айріс-Ті, так само, як НАСАМСи, ті системи протиракетної протиповітряної оборони, які використовуються українськими силами П П О.
Леопарди, челенджери, абрамси – наступний етап озброєння української армії західними партнерами. Зброя, які останні сто років вважалася однією з найефективніших. Утім, вже невдовзі стало зрозуміло – розміри неважливі. Значно більше загрози несуть Б П Л А. Весільні дрони, як колись насмішкувато називали мавики, стали масово переробляти на смертоносну зброю. Гранати і боєприпаси, підвішені до цивільного безпілотника, масово ліквідовували ворога та його техніку. Згодом українські інженери почали розробляти еф пі ві-дрони, швидкісні і дуже маневрені. Саме вони змусили світ переглянути своє ставлення до залізних пташок. Стало зрозуміло, безпілотники змінюють правила гри. Держава почала спрямовувати величезні зусилля, аби їх виготовляли цілодобово і в невеличких гаражах, і у великих збройних цехах. Вітчизняним фахівцям дали повну свободу дій і підтримку. Зокрема, створили кластер розвитку військових технологій «Брейв One». За майже два роки своєї діяльності він прогарантував розробку і запуск виробництва для понад трьох тисяч українських інженерів.
Ми повноцінно відкрили напрямок наземних роботизованих комплексів, напрямок застосування штучного інтелекту, ребів українських. Ми активно працюємо над розвитком програми, ракетної програми, щоб в Україні було більше ракет. Очевидно, якщо продовжувати тему дронів, то це і інтеграція штучного інтелекту в дрони, і це якраз дрони-перехоплювачі, коли ми дрони проти дронів. Це насправді нова новітня зброя.
Активно розвиває Україна і виробництво далекобійної зброї, тієї, з якої неохоче діляться країни Заходу. Паляниця, пекло, трембіта і рута – це лише частина ракет, які нищать ворожу логістику за сотні й тисячі кілометрів у глиб російського кордону.
Ми займемо дуже серйозне місце на світовому ринку озброєння. Бо те, що ми виробляємо, і за ту ціну, за яку ми виробляємо, пользується вже почало пользуватися шаленим світом, шаленим попитом в світі. І виробники озброєння кажуть, що, знаєте, як там в пісні I have a dream, да, я, вони мають мрію е, витіснити повністю з ринку озброєння Російську Федерацію.
За три роки повномасштабного вторгнення українська армія стала однією з найефективніших у Європі. У цьому переконаний боєць за позивним «Прокурор». І завдяки відвазі українських бійців, і завдяки фантастичному розвитку О П К, і завдяки навичкам користуватися найкращою зброєю від партнерів.
Ми бачимо, що ми насправді своїми ручками хлопці, ну я не кажу за нас, а артилеристи і протитанкісти танкісти перепробували майже всі європейське озброєння, американське озброєння. На сьогоднішній день, мабуть, немає якогось озброєння, до якого вони, ну, яким вони не можуть користуватись.
Євген Бригар, Ігор Левинок, Михайло Манилюк, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.